У цьому відео ми розглянемо, за що можна отримати фол у баскетболі. Покаранням за фол може бути втрата володіння м'ячем або один чи декілька штрафних кидків. У баскетболі призначають фол або за неправильний контакт, або за неспортивну поведінку. По-перше, розглянемо, що таке персональний фол. Такі порушення, як блокування, затримка, штовхання, захват, вважається персональним фолом. У захисті, щоб уникнути скоєння фолу, доводиться правильно рухатись та займати правильне положення. Захисник може рухатись назад або в сторони, але не може навмисно бігти на суперника. Будь-який контакт руками, плечима, стегнами або колінами може призвести до фолу у захисті та покарання. Гравець, який володіє м'ячем в атаці, може бути покараний за зіткнення, якщо він намагається штовхнути захисника, який вже обрав правильну позицію. За загальним правилом, саме той гравець, який в захисті чи атаці першим йде на контакт із суперником, карається за скоєння фолу. Якщо гравець отримує п'ятий фол, він видаляється до кінця гри. Якщо фол стався на гравці, який не знаходився в процесі кидка, відбувається вкидання з-за меж поля. Якщо фол стався на гравці, який знаходився в процесі кидка, то він буде виконувати штрафні кидки. Тут можливі два випадки. Якщо кидок з гри був невлучним, цей гравець виконуватиме два або три штрафні кидки залежно від місця спроби кидка. Якщо кидок з гри був влучним, ці очки зараховуються, а цей гравець ще виконуватиме один штрафний кидок. Якщо вся команда загалом отримає четвертий фол протягом однієї чверті, то кожний наступний фол гравця цієї команди буде каратися штрафними кидками суперника. Тепер розглянемо фоли, пов'язані з неспортивною поведінкою. Якщо гравець здійснює грубий, надмірний контакт, суддя може призначити фол за неспортивну поведінку. Якщо гравець зробить таке порушення вдруге, він буде вилучений до кінця гри. Суддя також може призначити гравцю технічний фол, наприклад, у разі неповажної поведінки або суперечки чи сутички. Другий технічний або неспортивний фол призводить до дискваліфікації гравця. Технічний фол карається одним штрафним кидком. До того ж, при неспортивному та технічному фолах володіння м'ячем залишається у команди суперника. Під час гри будьте обережні, щоб не отримати фол, оскільки для вашої команди це може коштувати перемоги.